В Україні фактично заборонили обговорювати тему виборів і а, всього того, що буде в найближчі півроку з легітимністю чиновників Верховної Ради, там, ну і так далі, і так далі, і так далі. І далі вище. А, ви знаєте, я особисто хочу прокоментувати це і скажу вам так, друзі, вибори все одно рано чи пізно будуть. Якщо хтось на себе бере повну відповідальність за період війни повномасштабної в Україні, без проблем. Без проблем. Тим паче, що е, вибори, навіть якби вони були проведені в установлений термін, то я думаю, що принципово нічого б не змінили. Тому що кандидатів публічних в публічному просторі все одно не існує. Люди говорять про е, одного Женю на літеру М, то, ви знаєте, <laughs> ну ви можете це зробити, але тоді не говоріть більше, що все одно кандидатів підсовують вам олігархи, і все одно вони всі однакові. Так от оцей Женя, він років двадцять, з моєї пам'яті, не злазить з екрану. І е, бути е, постійно в медійному просторі і не бути залежним від упс, там вище, хто вище президентів, ну це неможливо в Україні. Тому якщо ви хочете собі таку е, долю, і ще раз, ну, будь ласка, ну я сподіваюся, що коли настане більш-менш мирний час, то в Україні зможуть проявити себе хоча б якісь е, обличчя, яким, можливо, ви довіряєте, яких ви, можливо, слухаєте, які вас не обманювали, які були з вами. І якщо ось цих облич підтримають, хоч трішки, хоч мінімально, то у цих людей є шанс. Нині ні в кого, ні в кого, я оце прямо свідомо, розуміючи, заявляю, ні в кого немає шансів переобратися, обратися, крім однієї людини. І її ви знаєте, цю людину. Бо я не розумію, чому так заперечується тема виборів. Я думаю, якби вибори провели, то вибір був би очевидний, тому що, я повторюю, просто немає в публічному просторі інших кандидатів. Їх просто не існує. Це не тому, що нема за кого голосувати. Їх просто в публічному просторі немає. Єдині новини, єдиний марафон, знаєте, єдина точка зору. Все інше це про, ну ви знаєте яке. І грати в ці ігри це вкрай небезпечно. Тому я вам раджу спокійно жити далі, наскільки це можливо, берегти себе, берегти свою свободу. Вибори обов'язково будуть. А якщо хтось хоче на себе взяти повну відповідальність, будь ласка, нема питань. Угу.